Помагаю новачкам.
І скільки ти мені даси грошей?
Ну, 50 тисяч.
50 тисяч?
Угу.
Я готовий тобі дати гроші.
Давай так, якщо хочеш, можеш підігнати мені гроші, щоб я поїхав і купив у Борисполі якусь БУ автівку на перекуп.
Можу тебе підвезти?
Вітаннячко, друзі, Славко Yevchenko на зв'язку. 13 серія «Шляху бомжа». Їдемо купувати якусь автівку в Борисполі. Зараз подивимося. Загалом, сьогодні ми оформимо з вами пенсію.
Ну, просто до Борисполя, так?
Скінчик діда одягнемо і все будемо зараз робити. Маркіян зараз нас підкине. За промо свій нагадую, 4 квадратики натискаємо. Сюди маленькими пишемо хештег і Yevchenko. Написали і активували. 6 досвіду, 35 тисяч валюти. Теж отримуєте зразу після активації. Скін теж зовсім скоро буде, тому і його теж будете отримувати. Все з вас вподобайка, 175 лайків, 14 серія. Я сподіваюся, що ви лайк поставите. Ну і підпишіться на YouTube, якщо і того іще не зробили. Калого, 2 годиночки відіграємо і ламбу Сесто Елементо на 5 годин отримуємо в оренду. Класно. Можете промо вести, якщо що. Давай ми припаркуємось біля банкомату, ось там праворуч. Зараз ми пенсію оформимо. Взагалі, хто не знає, що таке пенсія, це насправді класна штука. Єдине, вона працює із 20 рівня.
Да.
Подякував. З 20 рівня працює, підходимо до будь-якого банкомату. І ось тут у нас є можливість пенсія 9.
Как у тебя дела, племянник?
От, 20 рівень, треба пенсійне накопичення 50 гривень кожен пейдей.
А племянник? Иди, иди. Дідусь, дідусь.
Я слухаю тебе, онуче.
Шо? Ты кто?
Я твій дідусь, онуче.
Это yevchenko?
Де?
Да ты yevchenko, я твой подписчик.
Подписник?
Передаю привет Владиславу Солодкому, Владу Ковтуну, Кириллу Каткову. Всем передаю привет.
Добре. А що ти взяв, що я Yevchenko? Хто це такий?
У тебя голос такой.
Та ні, то в мене, ну, я знаю, що програму використовую.
Та ні.
Я насправді ось так розмовляю. Привіт, Влад!
А це відео?
Де?
На YouTube.
Та ні, не знаю.
А. Так ти Yevchenko чи ні?
Я не Yevchenko, мене по телевізору не показують.
А у тебе путь бомжа?
Що-що?
У тебя есть путь бомжа.
Ні, немає, я не бомж. У мене скін діда є, який коштує 3 мільйони.
Так.
А в мене є лялька Біллі.
Ладно. Пенсія, друзі. Читаємо. Пенсія — щогодинна виплата особам, які досягли пенсійного віку. З кожним рівнем, 21 рівень, ми вже будемо отримувати 100, і так з кожним рівнем вище, вище, вище.
Євченко.
Пенсійне накопичення діяти з 20 років, пенсійне тра-та-та.
Євченко.
А якщо у вас 80 рівень, то ви вже там максимум досягаєте і все.
Євченко. А ти Шевченко?
Гриценко.
Как дела?
Владік Гриценко я. Хлопці, я пішов машину куплю, тоді, якщо що, прийду до вас, добре?
А як ти?
А я такого не знаю, хто такий Євченко?
Та це ти.
Це я? Так в мене прізвище Гриценко.
Да. Та в тебе Євченко.
А ні, ти що? Ладно.
А що в тебе дід такий?
Поїхали. Так, 800 тисяч. Ой, бляха, тут такі машини, що я, походу, за 800 тисяч нічого й не знайду. Так, Range Rover. Так, а скільки ж цікаво людина хоче за ці машини?
Євченко. Тут Євченко бігає. Какой бомжа?
Так, тихенько, ну тихенько. Ну що ти оце? Так, Nissan, що це за Nissan?
Вот же бегает.
Вася, привіт! А скільки за Nissan хочеш?
На.
Вась, ти тут? Ладно, Васі немає, походу АФК пішов. Так, що тут? Угу. Mitsubishi Lancer. Range Rover. Так, ну ладно, на Урус мене точно не вистачить грошей.
Євченко.
У мене є всього-навсього 800 тисяч. Хотілося б, звичайно, щось топове взяти.
Євченко чи ні? Євченко
Так, Поршик. Так, ну Поршик він по-любому коштує прям.
Якщо Євченко зараз і бігає.
Я навіть не буду питати. Навіть не буду питати, скільки це буде коштувати.
От там зараз залітай на третій сервер, тут Євченко на вторинку.
Діма, здоров!
Є Євченко, Євченко, бах.
Здоров.
А скільки коштує твоя беха?
Тачка 6, номера 5. Оптом отдам за 10.
Так мене не Дімас звать.
Ну, а що мені робити?
Так а для чого мені твій номер тоді?
Це Євченко настоящий.
Ну, тачка 6.
6. А торг є?
Не.
А давай поміняємося на скін деда.
Не нужен мені вообще.
А, я понял. Ну хорошо, давай.
Аби ти мені крила предложив.
Це яка шоста?
Шо?
Це п'ята.
Якби я кого предложив тобі, Дімас?
А, це шоста.
Крила, кажу, аби предложив, я б отдав би.
Крила? А що, вони дорого коштують?
Да.
А скільки?
5-6.
5-6. Та ні, якщо ти хочеш помінятися на крила, то вони, мабуть, і дорожче коштують.
Ні, просто їх мало. Там уже як сторгуєшся, поняв?
А. Так, а якщо їх мало, то може вони і 10 коштують?
Ну, через время, да, а тачка ж не поміняється.
Ага, я поняв. Ну ладно, я, може, якось пограбую і тобі принесу крила.
Га, та ти не завжди мене тут застанеш.
Та, ну, може, знайду.
По вечору.
Це Євченко.
Вечором, да. Я просто днем на роботі, поняв.
Євченко.
А, я просто ще в школу ходжу, Дімас, поняв, то, ну, я по вечорах дома.
Зрозуміло.
Все, дякую.
Це Євченко.
Та тихенько, Євченко. Хто такий Євченко?
Да Євченко.
Ніхто таких не знає.
Вот Євченко.
Так. Що це вона? Бляха, ну тут такі машини продаються, що я зі своїми 800 тисяч, ну взагалі нічого не зроблю.
Євченко. Вот тобі гарбузника. Ой, гарбузника.
Прям, ну, від слова зовсім. Porsche Taycan. О, а за скільки от оцю? Поліна, привіт!
Привіт.
Привет.
А це твоя машина?
Да.
А скільки коштує?
За 500.
За 500? А тут є якісь деталі?
Ничего нема. У нее даже пробега нету.
Нема нічого.
Братан.
Угу.
Писклявий голос.
Та ні, мені просто 12 років.
Братан, я ще не чую, що тобі.
У тебя не получается.
Да. Якщо мені 12, у мене такий голос.
Та чому не виходить? Ну слухайте. Ну звідки ви знаєте, що мені не 12? Ну мені 14.
Да. Чуєш?
А, я знаю, хто це.
Твій голос мені смакує на це, є якось там.
Це Євченко, 100%.
Это, короче, вот это вот приятный голос, когда я тогда говорила.
Да. Я ж кажу, це ж Євченко, це ж наш лучший на третьому сервері.
Да. Це лучший игрок сервера цього.
Так, ви почекайте, ви так не вихваляйте, бо ще на відео подумають люди, що я вас підкупив.
Ой, яке підкупив?
По-любому.
Підкупив, нічого не знаю.
Мене підкупили, мене підкупили.
<laughs> Так, я не зрозумів, як ви мене впізнали?
Я не знала, сколько она стоила. По голосу.
А я по-моєму, в одному...
У тебя не получается делать детский голос.
Да, блін. Я в одному із відео показував, по-моєму, вартість Сільвії, Мазди і цих всіх.
Я не смотрела.
Пошли, пошли до нього.
Я даже не знала, сколько она стоит. <laughs>
Давай, виїжджай за зелену зону, щоб я міг заспавнити.
Я відоси бачив.
О.
Конечно, там еще я засветилась.
Мені мій клас не повірить.
Ну давай. Виходить, ми можемо твоєму класу ще й привіт передати, правильно?
Да.
Да, если можно, то давай.
А який клас?
Сьомий.
Просто сьомий клас.
Просто сьомий без букви?
Да?
Да.
Так я передаю привіт сьомому класу. Хлопці, не грайте, і дівчата, не грайте на уроках.
Та, не переживай.
Каже, та.
Сильно сказано, сильно.
Ха-ха-ха. Каже.
Не, ну правильно, я в школе в свое время грав вообще, блин.
Та да, я як згадаю, в мене ще й кнопочні телефони були у однокласників і в мене.
Так. Ярик, такі попадаються, це слова не
Батько, ладно. За нами зараз дуже чітко сидять адміни.
Выгружай.
За нашою сім'єю.
Подожди, ты нажал готово. Не нажимай.
Так що?
Выгружай, Сань.
А, мне ее выгрузить надо.
Я не хочу матюкати.
Давай, давай.
Сейчас.
Лёш, а ты сюда заехать сможешь?
Угу.
Просто матюкати не хочу, тому що...
Ну.
Правильно, діти дивитимуться.
Да.
Да.
Я сьогодні відео знімав, школяр до мене якийсь підійшов, кажу, слухай, треба, щоб ти матюкнувся у відео.
Давай. Давай.
Він каже, ні. Кажу, плачу 300 тисяч. Він такий, ні, не матюкнусь.
Не. <laughs>
Я прям в шоці був. Я би безкоштовно б матюкався.
Да.
Так мог бы к нам подойти.
Ну, вообще да.
Я тоже.
Мог бы к нам, сюда к нам подходи, мы не против. <laughs> Мы тебе контент сделаем хороший.
Да.
Пані поліцейський за мене гониться, да?
Так, все, подякував, Поліно. І тепер глянемо, скільки буде коштувати продати. 720.
Можно
Ще раз
720. Ну, тобто, дивіться, я вже в 20 тисяч пішов плюс, але спробуємо її продати,
Ник поменяй лучше.
може за хоча б 750.
Тебя уже все запомнили под этим.
А я сподіваюся, що вам максимально сподобалась ця серія. Якщо ви хотіли б шлях перекупа, ну, не окремий шлях, а саме в шляху бомжа, то будемо займатися. Тому що, ну, по факту, гроші заробити можна максимально великі на роботах. Але показувати одні й ті ж самі роботи вам, ну, немає сенсу. Я і так уже більшість показав, що там є окремі, які я ще не показав, але обов'язково до них дійдемо. Значить так, друзі, 175 вподобайочок, виходить 14 серія «Шляху бомжа». Бачимося з вами уже зовсім-зовсім скоро. Підпишіться на мій YouTube канал. Ну і на зв'язку з Славко Євченком. Побачимось уже в наступній серії «Шляху бомжа» в UA Online. Хедеш!